Гуманітарний вантаж доставили у 5 лікарень прифронтового Дніпра. Дороговартісну допомогу передав перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації, народний депутат України Валерій Дубіль спільно з командою благодійного фонду «Надія». Медичні заклади міста отримали три нові сучасні апарати для штучної вентиляції легень. Один з них працюватиме в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги.
В лікарню нашу надходять хворі в тяжких станах, тому таке велике значення має це обладнання для нас.
Також два апарата передали на оснащення вже легендарної обласної клінічної лікарні імені Мечникова.
Це апарати, які необхідні для лікування важкопоранених у відділеннях інтенсивної терапії. Ми вдячні за таку вкрай важливу і потрібну допомогу.
Лікарня Мечникова отримала і хірургічну електричну моторну систему. Обладнання допомагатиме рятувати життя тяжкопоранених бійців, яких із фронту одразу евакуюють у Дніпро.
Сьогодні ми привезли апарати нові, сучасні, ШВЛ, які вкрай необхідні в інституті Мечникова. Тут найменше смертності, взагалі там до відсотка за всю війну, і пройшло через них 30 тисяч поранених, і надзвичайно важливо допомагати цьому інституту, тому що з фронту везуть всіх хлопців сюди.
Загалом наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль, відвідав 5 закладів охорони здоров'я прифронтового Дніпра. Передав цінні медичні вантажі. Це ортопедичне приладдя, хірургічні набори, операційні інструменти, медикаменти та засоби реабілітації.
Спасибі, що з перших днів війни допомагаєте українським лікарням, зокрема і нашому закладу. Вдячні вам за підтримку. Разом до перемоги!
Волонтери посилили роботу на медичному фронті з початком повномасштабного вторгнення. Під час відрядження на Донбас народний депутат України Валерій Дубіль особисто доставив дороговартісне обладнання у шпиталі. Петропавлівка, Покровськ, Курахово, Прифронтова Миколаївщина, Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Херсонщина та героїчна Чорнобаївка, Дніпро. Допомогу благодійників відчувають у кожному куточку України.
Наша місія всю війну називається місія рятувати життя. Кожен на фронті, як наші хлопці, які на передовій, вони завжди говорять про те, що кожен повинен виконувати свою місію, тоді ми прийдемо разом до миру і до перемоги. І тому я особисто з командою, і з Юлією Тимошенко, і з своїм фондом ми взяли місію рятувати життя, і ми всю війну їздимо і встановлюємо критичне обладнання, якого немає на фронті в шпиталях, в наших лікарнях і в наших інститутах.